Вітаю всіх, друзі. Рома, покажи. Покажи помічниць моїх. Поставте ті ключики. Мені зараз то не треба буде. Півник все співає, він мусить співати, він ще на холодець не пішов. Гільза, щоб її витягти. Отака річ. Просто по центрі дірка просверлена. Без всякого геморою ставлю, просто на акумулятор впираю шпильки. Шпильки кусок, не знаю скільки тут. Ну так, щоб вдвох було видно. Шпильки на 10. Це все ти, не тарабахти, доці. Кусочок пластини. Ну, у мене така була, можна трошки, може, і тоньшу. Ну, ходи сюди. Встромляємо звідси. А, таку. Ставимо звідси. Вон, покажи, як воно там стало. Воно просто стає тут на кулачки, на масляний привід. О, бляха, втік. Ой, втік привід мені. О. Так. Щас, доця, посунься. Беремо дві гаючки. Курча ляде, як він кукарікає, доць, дай мені ту смазку. Там жовту банка стоїть. Так. Так, беремо трохи графіточки. Змащуємо тую шпильку, щоб вона нам гарно крутилася. Так, Доня, тримай. Так, і все, і накручуємо. Ох, і Петька. І накручуємо шпильку гаючки. Так. І зараз я вам далі все покажу. І так, друзі, дивіться, тут тримаємо. Просто притримуємо ключиком. Тут з цього боку поки що одну гаєчку поставив. І крутимо. Ромка, ну тепер обійди з того боку, щоб не було видно гільзу. О, було видно. Я кручу поки що однією гайкою. Чому? Тому що я вже гільзу знімав. І вона свіженько змащена і мала би легенько піти. Так, зараз ми поміняємо ключики. Цей сюди. Так, а де Софія ключ сховав? <clears throat> Та, тут не шмаркайте, кіно знімається. Так. Тут у нас, ну, поки що виключи. І так, друзяки, взяв трошки іншого ключика, Рома, покажи ключа. Та такий, трошки більший з головкою. Тут гайку тримаємо, а там з того боку так зручніше крутити. Там, виходить, дві гайки зразу крутиться.
Ой, що я не в ту сторону кручу? Ой, мені ніхто не скаже. <laughs> І так буває. А я втішився, що мені так легенько пішло. Ромко, не знімай тепер з того боку гільзу. Ну, коротше. Коротше, погнали. Опа, ну дай ту трубку заберу. О. О, і у нас помаленьку гільза лізе. Так. Ну, у мене так лізе легенько, тому що вона була знята і наново поставлена, перевірялася, чи не тече вона. Так що по тому самому принципу можна зняти і стару гільзу, тільки одне, що вона буде лізти дуже тугенько. Так. Наскільки я розумію, то і все. Ай, йокарний бабай, та що ж я в тих ключах заплутався? Ой. В тих ключах, в тих трубках. Так, зараз ми попробуємо її. О, все. Пішла. Виключи поки що. І так, панове, тепер знімаємо непотрібні нам железяки. Опа. Так, що у нас там повністю залізло чи ні? Повністю. Все, витягаємо шпильку. І тепер дістаємо гільзу. Отак. Опа, все. Вискочила. І так, панове, ситуація була яка. Був у мене літрів, не знаю, може два, може і більше води було в маслі. Через то став шукати причини. Зробив я велику глупість, якщо хтось буде перевіряв, не робіть той глупості моєї. Послухайте, що пораджу. Зніміть одразу того баняка, покажи того. Стоїть баняк, зніміть його нахрін. Залийте гарячу... А, почекайте. Ну, по-любому прийдеться витягнути колінвала. По-любому прийдеться витягнути поршень.
Хоча колінвал, ну таке. Ну, краще, звісно, витягнути, тому що там ви нічого не побачите з колінвалом. Витягаємо поршень і просто ще як гільза по-рідному стоїть, на рідній змазці, на рідних гумках. Просто берете, наливаєте до повного водою, ставите туди кип'ятильничок, грієте. Ну, звісно, що кран закритий, шланг піднесений догори, щоб вона не витікала ніде. І перевіряєте, де у вас потече водичка, якщо у вас таке сталося, що вода в маслі, вода в циліндрі. Просто коли у вас буде порожня гільза, ставите голову, обов'язково ставите голову, закриваєте гільзу. Ой, і виходить, що? І заливаєте сюди воду, і вам виходить добре видно, ну, Ромка, тако з цього боку. Покажи. От о, покажи отак. Ну, коротше, от сюди дуже добре видно, що робиться в самій гільзі, і добре видно, що робиться в піддоні. Масло, звісно, вже зілляти, піддон порожній. І, коротше, таким чином перевіряєте, чи де часом у вас щось не трісло і звідкіля у вас тече вода. А гумку, дивіться, ось я знайшов кусочок гумки. Це гумку зрізало, напевно, як я її ставив, незважаючи на те, що було все змащено, гумки кусок он зрізало, була в блокі. Так що як ставите гумки, ай, йокарний бабай, в воду заліз. Як ставите гумки, то добренько то все натягайте. Де воно є? Чим би його виковиряти? Ой, боже, боже, де я все подів?
Тато, а що це таке?
Ну, коротше. Сюди змазки не мастіть ні в коєму разі, бо гумку вам покусає зразу. Вся фішка в тим, що при встановленні, ось бачите, який обгризає. Обгризає. Сюди покажи, Ром. От от місце, отут. Коротше, де заходить гумка в своє посадочне гніздо. Добре треба все вичистити, щоб чистенько було, щоб там не було задирів. Бо покусає гумки. Мастите тільки отам, змащуєте отут, гільзу змащуєте отут.
Легенько змащуєте отут і легенько, ну точніше, оцей кантик цей можна добре змастити. От сюди, де гумки, сюди краще змазки не давайте, бо гумки вам позавертає. О, все. Коротше кажучи, можливо, була моя причина в тім, що бачите, яка гумка, яку вона має форму. Ця є колечком, а ця отакою восьмеркою. Я її коли витягнув, вона мала таку восьмерку. А це свідчить про що? О, як вона там? Отако була. О. А це свідчить про те, що гумку як ставили, то вона десь там провернулася. І, звісно, вона стояла сікось-накось. Ну, але 6 років трактор пропрацював. Зараз тільки така виявилася фігня. Але все одно гільзу буду міняти вже однозначно. Стару гільзу оброблю міддю і сховаю, хай поки що стоїть до кращих часів. Ну таке. Не дуже коротке відео, багато балаканини, мало роботи. Все, всіх вітаю. Все, всім пока.